Мої вітання. Ви дивитесь «Крим.Реалії» – програму для тих, хто хоче дізнатись, що насправді відбувається на окупованому півострові. Сьогодні ми розкажемо про те, що буде з безцінною кримською землею. Але спочатку стисло про головні події на окупованому півострові на цьому тижні.
Таємниця по-російськи. В окупованому Криму ціна на паливо пішла вгору та подорожчала в середньому на п'ятдесят-шістдесят копійок. Кримчани дивуються з цього приводу. В Росії бензин не прив'язаний до долара, а враховуючи падіння вартості нафти на світовому ринку, паливо взагалі має дешевшати. Автовласники кажуть, ціна зростає, а якість російського палива є гіршою, аніж українське. Краще, перспективніше та надійніше. В так званому Міністерстві освіти Криму саме так оцінюють рівень підготовки кадрів на окупованому півострові та закликають кримчан-студентів, які зараз навчаються на материковій Україні, повертатися до анексованого Криму та продовжувати навчання в місцевих вишах. Кримські пенсіонери губляться в Росії та залишаються без виплат. Закінчення перехідного періоду принесло кримським пенсіонерам черговий неприємний сюрприз. Багатьох з них не виявилося в російських відомостях на отримання пенсії у січні дві тисячі п'ятнадцятого року. У поштовому відділенні, де виплачують пенсії, розводять руками та радять звертатися до відділення пенсійного фонду. У цьому відомстві, в свою чергу, просять не переживати, запевняючи, що виплати будуть нараховані до кінця січня.
Ви дивитесь «Крим.Реалії». В перші дні нового року самопроголошена кримська влада зробила гучну заяву, що найближчим часом на півострові остаточно буде вирішена проблема так званих самозахватів. Що таке самозахвати, звідки вони взялися та що з ними збираються робити представники окупаційної адміністрації, розбиралися наші кореспонденти.
вісімнадцяте січня дві тисячі сьомого року. На земельній ділянці по вулиці Балаклавській сталася бійка між кримськими татарами, які претендували на цю землю, і представниками фірми «Олві Крим», що орендували ділянку для будівництва житлового комплексу. Жодна зі сторін не хотіла поступатися. Тоді в результаті конфлікту постраждало близько десятка людей, в тому числі і міліціонери.
А це вже перше грудня дві тисячі дванадцятого року. Біля селища Молодіжне Сімферопольського району на полянах протесту кримських татар було зруйновано сотні самобудів. Зносили споруди близько ста осіб – козаки і активісти партії «Русское единство», керівником якої тоді був нинішній так званий голова республіки Сергій Аксьонов. На цих кадрах видно, що молодиками керував заступник Аксьонова по партії Олександр Спиридонов, який зараз очолює так званий Державний комітет з реєстрації і кадастру Республіки Крим. Тоді ж він заявляв, що саме в такий спосіб будуть звільнені і інші території, на яких стоять кримськотатарські самобуди.
Лично нами оказывается содействие гражданам по их просьбе, кто по дружеским отношениям, кто, ну, добрососедским. Ну, ночное время суток избрано, потому что данное решение судов неоднократно пытались исполнить. Даже есть переписка, в том числе ответ из главка, что сорок-пятьдесят человек неустановленных приезжали, соответственно, противодействовали исполнению решения суда. На этом заканчивалось.
Перші поляни протесту в Криму з'явилися тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, коли нащадки кримських татар, депортованих з півострова в сорок четвертому, почали повертатися на батьківщину. Тоді близько двохсот п'ятдесяти татар з Криму і Краснодарського краю зібралися за вісімнадцять кілометрів від Сімферополя. Вони влаштували безстрокову акцію протесту проти постанови Ради міністрів ес ер ес ер. Цей документ фактично узаконював відмову у прописці і працевлаштуванні кримським татарам на території Криму. Відтоді люди і залишилися там жити, створивши мікрорайони Каменка та Хошкельди. Ще до російської окупації у Меджлісі кримськотатарського народу заявили, що жодних самозахоплень землі на півострові не було б, якби до учасників полян протесту місцева влада прислухалася хоча б частково. Однак керманичі півострова створювали лише імітацію бурхливої діяльності над цим питанням, визнають репатріанти. Нині з приходом так званої російської влади становище кримських татар та їхніх полян протесту не змінилося на краще. Деякі активісти навіть писали листа Путіну.
Уже как несколько месяцев, да, мы, мы добиваемся того, чтобы именно в тех законопроектах, которые сегодня выпускает Гос, Госсовет, учитывались интересы людей, которые стоят на полянах протеста. На полянах протеста стоят люди разных национальностей. Да, конечно, в большей степени это крымские татары, но славян тоже немало, других национальностей.
Впродовж усіх місяців окупації самопроголошений голова Республіки Крим Сергій Аксьонов запевняв, що поляни протесту будуть ліквідовані, всі охочі отримують земельні ділянки, а самі споруди, які були побудовані на самозахоплених землях, зруйнують.
До первого апреля буквально, то есть все органы местной власти должны сформировать участки, которые должны пойти под выделение непосредственно всем категориям граждан, вот непосредственно кто попадает под этот закон и под указ президента о реабилитированных. С первого апреля должна начаться выдача. Они будут убраны, так или иначе, конечно.
А ось у самих кримських татар, які зараз живуть і будують хати на полянах протесту, лише сама думка про зруйнування їхніх будинків викликає обурення.
Сносить кто будет сносить? Кто даст сносить? Воевать будем, что? Нам терять нечего. Все.
Здесь никто не даст сносить. Пусть лучше мы умрем, и все. Пусть такой нации не будет, пусть одни русские будут.
А ось політичні експерти вважають, що всі заяви Аксьонова на цю тему не більше, ніж намір зменшити вплив Меджлісу кримськотатарського народу на співвітчизників, а також спроба загравання з корінним народом. Агнія Грабовська, Тимофій Куц з Криму.
Ви дивитесь «Крим.Реалії». Сьогодні ми говоримо про землю в Криму та як самопроголошена влада півострова збирається вирішувати питання самозахватів. В нашій студії голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. Мої вітання. Пане Рефате, ну скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому така заява від Аксьова, Аксьонова пролунала саме зараз, перші дні нового року?
Тут є декілька факторів, але головне те, що окупаційна влада з кожним днем своєї діяльності там в Криму вона розкриває своє звіряче обличчя. Чому саме у сфері земельних відносин? Тут не просто бажання показати всім людям, які живуть в Криму, і в першу чергу кримським татарам, їхнє місце, як думає влада, але ще тому, що вони поспішають, бо земля є головним і найбільш цінним ресурсом Криму. І з'явилися нові люди, і особливо з Росії, які хотіли би там собі мати ту землю власності. Я думаю, це співпадіння і бажання шляхом таких репресій, і особливо на таку активну частину кримськотатар, які вимушені бути активними, бо вони потребують землі, і багато з цих людей, які вже з дві тисячі сьомого - шостого року на галявинах протесту вони побудувалися, оце зараз їх хочуть зламати через коліно, зламати в тому числі і інших людей, які ще не вийшли на майдани або якимось іншим чином не протестують. А друге, відкрити шлях для тих, хто хоче захапати кримську землю.
Зрозуміло. А як ви думаєте, чи наважаться вони все ж таки на зруйнування домівок, які були побудовані, побудовані на тих а, земельних ділянках, які були захоплені?
Мені зараз важко відповісти, бо, якщо чесно, відповідь залежить від того, взагалі, куди ще дійде російське суспільство в цілому. Власне, на російській території. Від того буде залежати, що вони будуть собі дозволяти на окупованій частині української землі. От буквально сьогодні ми сидимо з вами в студії, а в Москві Невеличка група московської громадськості намагається захистити один з, одну з історичних будівель Москви. Але здається, що його все одно знесуть, бо там є інші комерційні плани. Сьогодні там йде обшуки, там, скажімо, фундації Навального, який розкриває корупцію. Якщо далі російське суспільство буде йти такими семимильними кроками на шляху до тотальної диктатури, вони можуть розпочати з Криму.
Зрозуміло. От дивіться, багато років кримська влада розпоряджалася землями, ну ви знаєте, да, в яким, яким чином, непрозоро, застосовуючи корупційні схеми. Залишилися там на місці майже всі ті самі чиновники, які раніше були в партії регіонів там, або їхніх сателітах. На вашу думку, чи ці люди, вони здатні навести лад в земельній сфері в Криму?
У дві тисячі одинадцятому році, на початку, якщо ви зараз згадуєте, в січні, бачите, вже три роки пройшло, а, чи вже майже чотири, чотири, я пам'ятаю заяву покійного Джарти.
Чотири.
Вона була така, дво, така змістовна. Він звертався до тоді голови Меджлісу пана Мустафи Джемілєва, і, визнаючи його авторитет, він просив його а, повпливати на кримськотатар, щоб вони самі добровільно ушли, пішли з цих земель, яких вони вимагали. А якщо не підете, то ми знесемо, говорив тоді покійний Джарти. І тоді на відповідь я йому теж публічно пояснив, що ми можемо піти. Але бульдозери, якими ви нам загрожуєте, по-перше, направте на ті тисячі гектарів, які захоплені посадівцями і не тільки з Києва тоді, але й з Москви, і з інших країн. Тоді нам вдалося все-таки сісти, знайти компроміси, і ми тоді почали працювати. І ми вже знаходили більш-менш вирішення цих питань. Що сьогодні відбувається? Проблема в тому, що, ну, хай це для вас не виглядає дуже жорстко, вчорашні бандити сьогодні очолюють кримську владу. Пан Аксьонов не, ті, не лише був у дві тисячі сьомому році, дві тисячі дванадцятому, тут ви показували в грудні, коли вони зносили а, будівлі кримських татар в селище Молодіжне, це як ви виїжджаєте з Сімферополя в сторону Джанкою, буквально там біля дороги. Він це намагався разом з Спиридоновим показати, що це як відновлення справедливості. А мова йшла про те, що там власне інтереси самого Аксьонова. Бо ті землі, які нібито під паями сільськогосподарчими, вони давно вже паном Аксьоновим і разом з іншими тодішніми чиновниками, вони вже тоді мали зовсім інші плани на них. Тому зрозуміло, що оскільки вони розпочали, до речі, як дуже часто це робила попередня влада за українські часи, оскільки вони розпочали саме з кримських татар, Метою є не наведення порядку в земельних відносинах, метою є захоплення ними ще більшої землі, репресуючи кримських татар і намагаючись суспільству показати, що нібито вони наводять порядок. Це як по Оруеллу. Вони, вони говорять про те, що е, війна – це найкращий мір. Тобто для себе вони хочуть миру, тобто власності, а оголошивши війну кримським татарам.
Пані Рефате, а що ви порадите тим людям, які вже побудували там, ну, свої будинки, там живуть на тих будинках, а зараз їх прийдуть, ну, і обіцяють, що буде зносити ті хати?
Я не знаю, наскільки вони е, окупаційні е, представники, наскільки вони тут від загроз готові перейти до справ, але виходячи з того, що в деяких інших на власне російських територіях приймалися дуже несправедливе по відношенню до людей рішення, коли люди законно будували, коли вони там жили, мали власність, а потім в один день приходили за рішенням несправедливим суду, бульдозери і все це зносили. Так було в Сочі, так було в Підмосков'ї, так може бути в Криму. Зараз дуже важко сказати. Я думаю, що зараз вони самі оцінюють ситуацію, але я собі уявити не можу, за нашими даними Меджлісу більше ніж тисяча шістсот родин, які побудувалися, які вже живуть на цих галявинах протесту. Як можна викинути за декілька годин тисяча шістсот, не тільки викинути, а зламати все їх, все їх життя. Оскільки ви самі розумієте, за нинішні умови люди будуються роками і роками для того, щоб мати якийсь дах над головою.
Дякую. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу, був гостем нашої студії. Кожен громадянин України має право на безоплатне отримання земельної ділянки від держави. Але такого права немає в російському законодавстві. Детальніше у другій частині нашої програми за декілька секунд. Ви дивитесь «Крим Реалії». За російським законодавством не всі мають право на безкоштовну земельну ділянку. За певних умов приватну власність можуть примусово забрати в інтересах держави. Нові земельні реалії, в яких опинилися кримчани, досліджували наші кореспонденти.
Із першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року на півострові закінчився так званий перехідний період. До цього терміну Крим та Севастополь мали інтегруватися до економічної та правової системи Російської Федерації. Дехто з кримчан поспішив інтегруватися за правилами окупантів ще до закінчення так званого перехідного періоду. Наприклад, зареєструвати свої права на нерухомість за російським законодавством.
Черги у вікна прийому документів викликані зайвою панікою деяких громадян і браком робочих рук у відомстві. Так заявив днями так званий голова Держкомітету з державної реєстрації та кадастру в Криму Олександр Спірідонов.
На честном слове, на одном крыле, на старом компьютерном оборудовании, на одном автомобиле на четыреста тридцать три человека. Ну, так я, знаете, небольшой любитель жаловаться на жизнь, но это отражается на качестве услуг негативно.
За словами Спірідонова, в Криму вже двадцять тисяч об'єктів поставлені на кадастровий облік, однак угоди вчинені лише по півтори тисячі об'єктів. Крім цього, зазначають в Держкомітеті, з січня в анексованому Криму розмір держмита на реєстрацію прав на нерухоме майно та ведення державного кадастрового обліку зріс удвічі. Якщо до тридцять першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року розмір держмита для фізичних осіб за реєстрацію прав на нерухоме майно становив тисячу рублів, то з першого січня ця сума збільшилася до двох тисяч. А для юридичних осіб розмір держмита виріс із п'ятнадцяти до двадцяти двох тисяч російських рублів. Щодо земельних ділянок, то самопроголошена влада півострова запевняє, вже з березня запрацює закон про пільгове надання землі, включаючи самовільно зайняту. Але безоплатно отримати ділянку зможуть лише шість пільгових категорій громадян. Люди, які мають трьох і більше дітей, ветерани Великої вітчизняної війни та бойових дій, реабілітовані громадяни і їхні діти, інваліди Чорнобильської катастрофи, кримчани, які проживають в приміщеннях площею менше десяти квадратних метрів на людину, та люди, які живуть в аварійних будинках. Всі інші зможуть лише придбати ділянку за гроші на земельному аукціоні, як це передбачено законами Російської Федерації. А от за українськими законами кожен громадянин має право на безкоштовну землю для власного будинку. Між тим, українські експерти наголошують, що всі угоди та перереєстрації, які укладено в Криму, нині не мають жодної юридичної сили ані для української сторони, ані для міжнародної спільноти. Тому всі ці угоди, кажуть юристи, є незаконними та недійсними.
Ни одна страна в мире эти документы не признает. Все сделки, которые происходят с землей, с недвижимостью, с точки зрения международного права, они являются незаконными. И в случае, когда Крым вернется, он, я не сомневаюсь в этом ни на секунду, он все равно рано или поздно вернется. Я думаю, что это будет рано. В Украину Россия освободит эту территорию, Украина освободит эту территорию от оккупантов. Все сделки купли-продажи недвижимости будут признаны незаконными.
А тому юристи радять усім кримчанам, які планують щось купити або продати, реєструвати ці угоди не лише в окупованому Криму, але й на материковій Україні. Лише тоді, кажуть фахівці, люди можуть бути захищеними у своїх майнових правах. Олександра Латушко, Руслан Подолян з Криму.
Ви дивитесь «Крим.Реалії». Сьогодні ми говоримо про кримську золоту землю та нерухомість. В нашій студії правовий аналітик Всеукраїнської благодійної фундації «Право на захист» Сулейман Мамутов. Доброго дня.
Доброго дня, Олександр.
Сулеймане, ну, а, перше питання. Чи варто власникам українських документів, які там живуть в Криму, або живуть в Україні, або навіть в інших державах, поспішати реєструвати право на власність за російським законодавством?
Дякую за питання. Ну, тут, по-перше, не дивлячись на те, що Україна взагалі не визнає законодавство е, тим окупованих окуп, окупантів, так, тієї влади, яка зараз знаходиться в Криму, не дивлячись на це, необхідно, як на мене, виходити з тих реалій, які зараз фактично встановилися. І е, не дивлячись е, на невизнання Україною, все одно у особ, осіб виникають дуже серйозні ризики щодо втрати свого майна, саме нерухомого майна. І е, нещодавно Республікою Крим, окупованою владою, окупантами було прийнято, наскільки я знаю, закон об особенности регулирования имущественных и земельных отношений на территории Республики Крим, він так називається, в якому було сказано, що те право власності, яке виникло у всіх осіб без будь-якої прив'язки до громадянства, навіть у іноземців і осіб без громадянства, те право власності, яке, яке за ними існувало до окупації, воно все одно буде зберігатися, це перше. Але все одно о, тим особам, у яких було таке право власності, їм необхідно буде зареєструвати у кадастрі до, до першого січня дві тисячі сімнадцятого року таке право власності. Тобто воно зберігається, але ми бачимо, що на рівні підзаконних актів все одно за, запровадили процедуру, коли ем, особі буде потрібно йти і підтверджувати свою, своє право власності, де-факто.
Угу. Розуміло, треба, на вашу думку, чи ні?
Ви знаєте, щоб уникнути ризиків, я вважаю, що треба. Але от що стосується іноземців, і ми маємо справу не тільки з тими, хто мав якусь власність в Криму, не перебуваючи в Криму, ми маємо на увазі, я маю на увазі також тих, хто не захотів отримувати російське громадянство в Криму.
Угу.
Для них ризики взагалі будуть дуже високі, тому що внутрішнє російське законодавство, яке зараз діє, на жаль, в Криму, воно передбачає дуже серйозні обмеження у праві користування, у праві власності, у праві право приватної власності, серйозні обмеження саме на прикордонних територіях, які визначаються указом, здається, так, президента України, президента, вибачте, Росії, Російської Федерації, і е, на територіях в межах морських портів. Е, Крим, наскільки я знаю, на даний час ще не був доданий до цього переліку, але існують дуже великі загрози. І в такому випадку, і в такому випадку, так, звичайно, я думаю, що права іноземців, а це будуть в тому числі, як я кажу, ті особи, так, які залишились в Криму і не захотіли приймати громадянство Російської Федерації, вони можуть бути істотно порушені.
Напевно, це питання просто часу.
Такий ризик існує.
А, зрозуміло, тобто їм, а, що в них можуть забрати цю землю?
Е, перше, я думаю, їм дадуть, скоріш за все, попередження, що їм необхідно або перереєструвати, або продати, або перевести у таку правовлас-, у таку, у таку власність, наприклад, не у власність, а у користування. І, звичайно, якщо вони цього не зроблять, якщо м, існує дуже великий ризик, що саме місцева вже влада через е, російське законодавство може просто експропріювати це, це майно.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, що тоді робити, якщо там, ну, представники цієї окупаційної влади намагатимуться все ж таки націоналізувати чи там примусово викупити а, ту або іншу ділянку, чи там будинок зруйнувати?
Е, виходячи з реалій, чесно кажучи, я вважаю, що, на жаль, по факту у особи навряд чи вдасться зробити щось ефективне, щоб захистити свою власність, якщо місцева влада, так, на місці, а, ну, я маю на увазі та влада кримська, яка зараз фактично так контролює територію Криму, якщо вона вирішить позбавити власності таку особу. Але якщо вже навіть це так вийде, необхідно буде, напевно, звертатися до міжнародних інституцій правозахисних. Я маю на увазі саме до судових міжнародних інстанцій, таких як Європейський суд з прав людини, бо відомо з практики, з прецедентної, на прикладі Північного Кіпру, що особи, так, які проживали на території Північного Кіпру, як відомо, там була потім турецька окупація, ці особи змогли виграти справи у Європейському суді з прав людини, тому що Європейський суд визнав, що фактично контролює цю територію Туреччина, і тому вона має нести саме відповідальність.
Угу.
Тому є надія, що хоча б через так, таким шляхом можна буде гарантувати відновлення свого права. Але якщо вже на місці вирішить його порушити, то я маю таку думку, що, на жаль, не вийде захистити вже.
Дякую. Правовий аналітик Всеукраїнської благодійної фундації «Право на захист» Сулейман Мамутов був гостем нашої студії. Кримська земля завжди була ласим шматком для багатьох чиновників та бізнесменів, які зазвичай жили в столицях, а Крим розглядали як літню дачу або засіб для збагачення та торгівлі землею. Проблеми місцевих жителів їх не обходили. Чиновники в Криму залишилися ті самі. То чи варто дивуватися, що методи вирішення земельних питань в них не змінилися? Ну а на сьогодні це все. Ви дивилися «Крим.Реалії». Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті «Крим.Реалії». Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах Twitter, Facebook, ВКонтакті. З вами був Олександр Янковський та «Крим.Реалії». До нових реальних зустрічей.